Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Боротьба за самостійність. Як уникнути конфліктів». Часто ми спілкуємося з дітьми приказним тоном. Іди спати, почисть зуби, сядь рівно. Ми читаємо їм лекції, критикуємо, загрожуємо. Не забереш іграшки, не вийдеш на вулицю. Наше поводження настільки передбачуване, що діти найчастіше знають, що ми їм скажемо, і не слухають, точніше, не чують нас. По суті, ми ведемо щоденну боротьбу із власними дочками і синами, у якій немає переможців. Чи можна поліпшити взаємини з дітьми? Чи можна не дратуватися, не сваритися? Звичайно, просто потрібно дотримуватися таких правил. Правило одного слова. Якщо ви хочете, щоб дитина вас почула, не висловлюйте всього, що думаєте про її поводження. Використайте правило одного слова, що характеризувало б ситуацію. Можливо, його прийдеться повторити кілька разів, але це краще, ніж кричати й загрожувати. Наприклад, перед сном дитина повинна скласти свої іграшки. Якщо ви скажете: «Скільки разів я тобі говорила, що іграшки треба збирати, ти така велика, а дотепер не можеш цього запам'ятати». Дитина вже після першої фрази перестане сприймати сказане. Спробуйте замість гнівної тиради вимовити, тільки не в приказному тоні, одне слово – іграшки. Воно стане своєрідним паролем збирання. Пригадайте, скільки разів протягом дня вам доводиться говорити своїй дитині: «Іди снідати, іначе їжа охолоне, не випреш носочки, підеш у брудних». Чи спрацьовують ваші вказівки? Чи краще кілька разів дати дитині можливість переконатися, до чого приводить неслухняність і які її наслідки? Якщо Дарина не прийде вчасно до стола, буде їсти холодний суп. Якщо Катруся не випере носочки, ранком надягне брудні. Є кілька слів, які вам треба намагатися не вживати. Якщо, чому, ти ніколи. Зі слова «якщо», як правило, починаються погрози. Якщо ти не будеш чистити свої туфлі, я ніколи не куплю тобі нових. У дитини відразу ж виникає відповідна негативна реакція. Ну й не треба. Чому? Звичайний початок обвинувачення. Після фрази «Чому ти не кладеш речі на місце?» Ваш малюк швидше за все почне оборонятися, а не збирати. Словосполучення «ти ніколи» сприймається в штики.
Ти ніколи не підмітаєш у кімнаті. Звучить як обвинувачення, а не спонукання до дії. Краще сказати: у кімнаті багато пилу, настав час підмести підлогу. Якщо ви хочете, щоб дитина виконала не занадто приємну для неї роботу, спробуйте побудувати фразу так. Як тільки кімната буде прибрана, ти зможеш подивитися телевізор. Кожний з нас має свої вподобання, смаки, судження. І ваша дитина, якою б маленькою вона не була, не виключення. Не обмежуйте їй права, адже вона – особистість. Дитина здатна вирішити самостійно, яку їжу й одяг вибрати, у якій послідовності виконувати доручену їй роботу. Запитайте в неї, що вона буде їсти на сніданок, бутерброд із сиром або з ковбасою. Перед тим, як шити або купити для дитини плаття, обговоріть з нею тканину й фасон. Під час прибирання у квартирі запропонуйте дитині на вибір – вимити підлогу або підмести. Попередження про неприємності. Відвідування лікарів і інші неприємні для дитини події будуть сприйматися інакше, якщо поговорити з нею заздалегідь. Я розумію, що тобі не хочеться, але йти треба. Часто буває так. Ви збираєтесь з дитиною в гості, там ваша дитина настільки захоплюється грою з друзями, що її ніякими силами не забрати додому. Домовтеся з нею. Давай поставимо годинник на таку-то годину, коли він задзвонить, ми підемо додому. Право на бажання. Ваша дитина голосно вимагає в магазині машинку. Ви можете відреагувати на це за звичкою. Тобі все мало, у тебе ж вдома 5 машинок. І витягти дитину, що репетує, з магазину. А можете не купувати іграшку, але визнати право дитини й хотіти її. Я розумію тебе, машинка дійсно гарна, але сьогодні в мене немає грошей. І дитина заспокоїться, навіть не одержавши заповітний автомобіль. Відмова від критики. Критикувати виходить судити, оцінювати, таврувати ганьбою. Критика викликає в дитини опір. Згадайте, як ви самі реагували на зауваження батьків, і зрозумієте, чому ваші діти обороняються. Дитина не може вирішити завдання, простіше всього її висміяти. Це ж легке завдання, ми ж з тобою все розбирали вчора, як можна таке не розуміти? Реакція дитини буває різною, від «я дурень» до «і не буду робити». Але ви допоможете їй, якщо скажете: «Так, це нелегко, але я думаю, що ти впораєшся. Подумай ще».
Звичайно, ці поради не універсальні. Не сподівайтеся, що в будинку відразу запанує тиша і благодать. Будьте готові до того, що діти можуть віднестися з підозрою до вашої нової поведінки. Але якщо за день ви хоч раз зумієте запобігти конфлікту, ви на вірному шляху. Кожна дитина неповторна, і вам вирішувати, які методи застосовувати в тій або іншій ситуації. Пробуйте, шукайте, підходьте до виховання дитини творчо. Час і сили, витрачені на відновлення миру в родині, коштують того. Сподіваюся, наша консультація стане вам в нагоді.